Святом сьогоднішнього дня, Різдва Христового, ми вшановуємо початок земного життя Богочоловіка Ісуса Христа. Будь-який почин міряється своїм завершенням, а завершенням земного життя Христа стане Його Вознесіння. Тобто цю людську природу, яку Христос сприйняв у своєму народженні, Він вознесе в область божественного буття. Сьогодні ми доволі часто вживаємо невірно звужений вираз, що, мовляв, віра дає спасіння душі, а оскільки душі ніхто не бачив, ми зразу все це віддаляємо у якусь абстрактну область і виносимо на задвірки свого життя. Це, мабуть, є одне із найгірших спотворень, яке внесла людина у християнство. Христос прийшов спасти не виокремлену нашу душу, а всю людину. У своєму народженні Він сприйняв, а у Вознесінні вознесе всю людську природу з її болями, проблемами, радостями, надбаннями і падіннями. Саме тому у святкуванні Різдва Христового ми з вами повинні зробити найнеобхідніше. Ми повинні відродити в собі християнський спосіб життя. Тобто почати по-божому жити душею, тілом, розумом, почуттями, волею, соціальними статками і суспільними проблемами, і через те життя по-божому стяжати силу Духа. Святкуючи Різдво Христове у жорстоких умовах нашого сьогодення, в умовах війни, ми повинні з вами зрозуміти, що основним джерелом перемоги є сила Духа. Тому я сьогодні бажаю, щоб різдвяна радість наділяла насамперед силою Духа тих, кому вона найбільш потрібна, наших захисників, воїнів Збройних сил України. Я бажаю, щоб різдвяна радість облагодатствувала мільйони українців, які постраждали від війни, які втратили рідних, близьких, у яких війна забрала домівки, роботу, життєве благополуччя. Я бажаю, щоб різдвяна радість наповнила собою вічну блаженну участь тих наших українських воїнів, які поклали своє життя на полі бою, і тих багатьох тисяч мирних жителів, які Постраждали і були вбиті ворогом на нашій землі. Я бажаю, щоб різдвяною радістю укріплялася наша віра, зміцнювалася наша надія на перемогу і основне, щоб різдвяною радістю відкривалися двері сердець наших, щоб, сприйнявши Божу волю, ми змогли реалізувати її у своєму житті, у добрі, в любові, у справедливості. Христос рождається!